Друзі, привіт! Наш новий цікавий об'єкт. Андрій, відкривай. Нічого собі.
<laughs> Вторинне житло. Вітаємо вас!
Друзі, з вами Метри комфорту. Це такий передогляд квартири. Дивимося, що ми будемо робити з цією красою.
Ви дуже добре знаєте, що вторинне житло — це максимально проблемне. Тут трошки ситуація інша, враховуючи, що цей будинок побудований в 10-х роках, у 2010 році. З комунікаціями тут не все так і погано. І навіть я вам скажу, на свій період тут робився досить достойний ремонт, який ми адаптуємо. Це будинок цегляний, не панелька. Це будинок утеплений. Тут сусіди всі домовилися, все поутепляли. І з нюансів, які тут є. Перепланування, яке ми будемо обговорювати, будемо пропонувати рішення, технічні, інженерні рішення. І в процесі ми вам розкажемо, як це все буде покроково йти і чим ми закінчимо цю всю історію.
У нас є конкретний запит від замовниці, є конкретний бюджет, який на сьогодні на етапі обговорення, тому буде дуже цікаво, що у нас вийде по факту, а ви підписуйтесь, ставте лайки, і ми їдемо далі. Шикарний простір, насправді, просто величезна прихожа, величезний коридорчик, як тобі?
Ну, я скажу, це той період, коли ще не крали на будовах і квадратні метри не жаліли і віддавали всюди, де можна. Ну, насправді, нефункціональний простір, так?
В тебе, може вже є якісь ідеї, що ми будемо робити з цією красою, чи може наша замовниця хоче лишити все так, як є?
Поглянь. Дивись, однозначно, що ми будемо тут перепланування робити кардинальне, можливо, навіть не трошки по дебенах, як норми пишуть, бо комфорт ваш завжди це наша задача. Так? І тобто, якщо замовник хоче, ми шукаємо способи це реалізувати, а не відговорюємо, чому можна, не можна.
Вот таку квартиру купила наша замовниця. Я бачу, що тут є ще нормальна паркетна підлога. Я не знаю, ми її, напевно, спочатку дослідимо, може навіть збережемо якісь зони.
Паркет, ми завжди підлогове покриття, як правило, всіх мертве. Тут, до речі, колись вклали грошей в нього, і він на гарну основу вкладений. І саме найважливіше, він не наклеєний, він зібраний замком і він ходить. Тобто ми його реально частково можемо демонтувати. Скоріше за все, ми оберемо декілька зон, виберемо дошечки, які гарні, відреставруємо, поставимо в кімнатах, а де нам не вистачить, ми дозамовимо і зможемо підігнати тон точно такий же паркет.
Друзі, а ви напишіть, хто як думає, вийде в нас це зробити чи не вийде. Бо особисто я дуже сильно сумніваюся.
У нас були декілька гірких досвідів, коли це було вторинне житло, і це роки 50-ті, 60-ті, це паркет, який ялиночкою клеївся на підлогу, Прогнивші перекриття, він деформований. З таким паркетом максимум, що ви зможете зробити, це його поциклювати, шліфанути і відновити тільки колір. Візуал так, но площини, нерівності і всякі оці геометричні рішення, які мали би бути правильними, тактильними, ви не відновите. Тому в цьому випадку ми погодимось на те, щоб цей паркет зберегти і дати йому друге життя.
Стою зараз і дивлюся в шафу, бачу цей ревізійний лючок. Скажи мені, будь ласка, як у нас взагалі тут буде? Тут, напевно, є два вузла води і два щотчика.
Тут у нас два вузла води, тобто у нас є вертикальна розводка по воді. Відповідно, кухня запітана на ці лічильники, а санвузол на інші лічильники. Що ми будемо з тим робити? Як правило, є декілька рішень. Одне з правильних рішень – це залишити два і два розключити один туди, один туди, але потребуєте ви тоді втрати на додаткових очисних речах. Та? Тобто має бути два фільтра комплекти, два очисних, дві розключки. Задача замовниці також є досить специфічною. Вона не хоче з підлогою ніяких з'єднань, тобто ніяких фітингів, муфт, пайок, тобто з підлозі це нормально, це правильно, максимально правильне рішення, але воно не дешеве, це досить потрібно мати бюджет, бо великі траси. І буде колектор. Що ми зробимо? Ми зробимо одні лічильники будуть просто подаватися показники, ми їх заглушимо. А вузли води візьмемо від іншого діаметра труби, де лічильники є в санвузлі, там ми зберемо вузол води, там у нас буде гребіночка гарна, відповідно, всі лінії будуть прямими, не буде ніяких з'єднань в підлозі. І таким чином ми вирішимо проблему, скажімо так, з великою кількістю незрозумілого обладнання.
Крім всього, будуть якісь у нас прив'язки до опалювального сезону по цих всіх речах, напевно.
Дивися, тут же це ж водопостачання, не опалення. У нас опалення, до речі, тут дуже класно зроблено. Зазвичай з вторинним житлом, що ми саме більше попадаємо? В опалювальний період, коли ми не можемо спустити воду з системи, і це стає проблемою вирішення ЖЕКом, домовленістю з сусідами, оплати спуску набору. Тут же в нас вертикальна розводка. Тобто, що це нам дає? Ми можемо на крані, на коридорі виключити свою квартиру і працювати це цілий рік. Ми не прив'язані до того. І причому ми паралельно можемо додати точки, змістити радіатор. Це все по кільцевій системі тут зроблено. Коли вертикальні труби в нас ідуть, ми дуже зав'язані. Наприклад, радіатор відрізати ми не можемо, тому що треба перекрити на всьому будинку воду. А це ти зараз сама розумієш, зимній період дискомфорт цим сусідам. Відповідно, тут нас, дякувати Богу, почули.
Вау, Андрій, тут я бачу, вже у нас є кухня. Я надіюсь, ми не будемо її лишати тут.
Зрозуміло, що все піде в сміття.
Ну, хоча на свій час це був дуже якісний і дороговартісний виріб, напевно. Ну, як мінімум, бачу вже, що тут у нас стільниця із кварциту.
Та це кварцит, де зберігся за роки. Та? Чому рекомендуємо завжди кварцит всім? Пройшло скільки років, на ньому немає ніяких глобальних царапин, тобто подивіться на якість матеріалу. Він витримав.
Скажи, ми будемо взагалі кухню лишати там тут на своєму місці, чи будемо щось тут глобально змінювати?
Тут, власне, перепланування. Сама вхідна група дуже велика у нас, і ми її будемо змінювати в користь функціональних приміщень. У нас з'явиться технічне приміщення, де буде пральна сушильна машина, де можна буде позберігати якісь сезонні речі. Також у нас оця зона, вона насправді в теплий період і взагалі, коли сонечко є, максимально освітлюється і гарно виглядає. Ми маємо і краєвид з вікна. Тут між будинками видно озеро. І тут людина буде працювати. Ця зона стане кабінетом. Людина зав'язана під роботу вдома. Тобто, що важливо, людина знаходиться майже більше часу в приміщенні, в своїй квартирі. Тут буде продумано кожен міліметр. Тобто ергономіка, попри все, тут буде. Зручність, комфорт. Будуть, можливо, навіть трошки нестандартні рішення, оскільки це індивідуально під людину буде планування. І людина, відповідно, має отримати те, що вона очікує. А ми з професійної точки зору маємо порекомендувати, відговорити чи порадити, як краще робити.
І в кінці відео обов'язково вам покажемо, яке ж планування все-таки ми будемо робити. Мене особисто у цій чудовій ванні дуже чіпляє вікно, бо, от, наприклад, в нових забудовах, ну, це дуже величезна рідкість, що санвузол може бути з вікном. Я вже собі уявляю, напевно, ванна переміститься десь в цю зону.
Так, ми зробимо вирішну точку вікно, тобто буде ванна, буде можливість відпочивати біля вікна, дивитися у вікно, дякувати старим ДБНам, які дотрималися і робили інсуляції ще у санвузлах. Насправді, у нас санвузол обмежений вентканалом і комунікаціями з цієї сторони, а з цієї сторони у нас, в принципі, кімната рівна. Тобто по габаритах ми, можливо, будемо його тільки зміщувати в сторону вхідної групи.
Я думаю, що крім ванни, тут, напевно, можна буде ще запропонувати виділити душову зону.
Так, тут і, власне, є одна з задач. Окрім ванни, має бути функціональна душова зона, досить в своїх розмірах габаритна вона буде. Я думаю, тут у нас ми зможемо і зробити, враховуючи площу санвузла і напрямок, куди ми плануємо його розширювати.
От мені, якщо чесно, прямо на очі попадається кнопка геберітовська. Блін, дивіться, дуже часто саме ми купуємо теж сантехніку Геберіт. Цьому ремонту, напевно, вже років скільки? 15, 20, 10, я не знаю.
Десь більше, більше, да, десь так.
Але оці всі речі до сих пір живучі, тому марка класна, рекомендуємо. І крім всього, тут от є стільки відстань. Ми будемо щось з цим робити чи будемо зашивати так само все?
Власне, ми якраз використаємо це місце. Це друга зона лічильників тут, друга зона лічильників.
Дивіться, скільки місця. Дуже багато.
І, власне, ми тут організуємо вузол води. Скоріше за все, він буде знаходитися саме в цьому місці. Крім кнопки, унітаз Віллерой.
Унітаз дійсно віліровий, подивіться на кераміку, ну реально, якість просто топ, все залишилося біленьким, чесно, дуже радує. З зони прихожки рухаємося в кімнату. Кімната величезна і, якщо чесно, мені здається, що тут можна було б навіть розділити її на дві окремих, але наскільки я знаю, ця квартира у нас для одної людини. Тобто такої потреби в величезному діленні цієї квартири на багато кімнат не буде.
Тут, до речі, враховуючи, що тут несуча стіна, портал врізаний, ми його за рахунок гільз металевих, якщо буде потреба, поки що планування в роботі, можемо розширити, змінити, тобто спробуємо правильну ергономіку йому додати. І тут так планування могло би бути навіть для двох дитячих, для прикладу. Багато таких запитів є. Але тут ми реалізуємо кухню-вітальню. От, власне, так.
Кухню, вітальню?
От, власне, такий простір досить непоганий. Комунікації у нас санузла дозволять нам пройти поруч. Зрозуміло, це є рішення індивідуальне, тобто по нормах його не дуже рекомендую змінювати. Але тут ми обов'язково зробимо хорошу гідроізоляцію, захисти всі можливі для того, щоб не було ніяких проблем потім з використанням. І тут буде функціонально, тут буде функціонально. Тут буде зона кухні, ця частина відповідатиме вітальні.
Крім всього, я можу сказати, що тут гіпсокартонні стелі є. Чи є у нас запит, щоб ми їх лишали, чи ми там будемо робити повний демонтаж, чи будемо замінювати на щось?
На той час і навіть зараз це досить непогане рішення. І коли тут робили, тут правильно зібраний гіпсокартонний каркас з звукоізоляцією мінеральною ватою. Тобто, зверніть увагу, у нього немає навіть ще тріщин за скільки періоду. Я би, можливо, і зберіг, але враховуючи, що в нас будуть перепланування, коли ми змінимо конфігурацію стін, є різні висоти стелі, ми не зможемо їх об'єднати. І плюс замовник хоче натяжні стелі. Для неї дуже важливо комфортно жити і важливо візуально гарно, щоб все було побудовано, все на всіх місцях. І її сприймаються найкраще саме білі матові стелі, які не будуть там фарбовані з якимись своїми елементами інтер'єру.
Ну, якщо чесно, дуже цікаво вже, що ми отримаємо тут на виході. Я виключно хотіла спитати для себе і для наших підписників. Маємо в цій квартирі от така пляма. Від чого взагалі вона може з'являтись в будинках подібних? Тут ж досить якісна дошка була.
Все просто. Тут був диван, і тут це найбільше люди ходили. <laughs> Ну, це вже під реставрацію ми навряд чи ми його реставруємо. Власне, цю ділянку ми точно викинемо. А от ось цей паркет, зверни увагу, та? Він, скоріше все, був десь під ковром. Його можна нормально, йому дати нормальне життя. І причому цей паркет, він актуальний навіть на сьогодні. Тобто ми його зможемо повторити новим.
Насправді, паркет взагалі огонь, якщо чесно, ми зможемо його не просто повторити новим, а якщо буде потрібно, ми зможемо змінити його тон. Я думаю, скоріше за все, ми так і будемо робити.
Це вже ми будемо бачити по проекту. Я не готовий сказати, візуалізація в роботі.
Ще одна наша житлова кімната. Андрій, ти, напевно, точно знаєш, що тут вже в нас буде.
Ну, враховуючи, яка тут глибина приміщення, так, однозначно першим, що хочеться, це зробити нормальну гардеробну кімнату. Так? І вона тут, я думаю, буде. Відповідно, ми прозонуємося, визначимо, скільки можна віддати під гардероб, під спальне місце, оскільки по запиту від замовника для спального місця не потрібно багато для спальні виділяти. Ну, знову ж таки, ми робимо ергономічно, правильно, щоб можна було нормально знаходитися в приміщенні, комфортно. Це не буде маленьке приміщення, це буде приміщення з повітрям. Я називаю так це приміщення, де буде комфортно сидіти.
Дивись, крім всього, мені, наприклад, дуже цікавий такий момент. У нас тут є радіатори, у нас тут є траси під кондиціонери і вікна. Ми будемо всі ці речі глобально якось міняти, чи будемо старатись щось залишити, що можна?
Дивись, траси будуть нові. Там і вони ніколи не експлуатувалися, наскільки я розумію, але є питання до теплоїзоляції, по самому матеріалу, з чого вони робилися. Ну і плюс до того, згідно планування, у нас завжди кондиціонери ергономічно знаходяться в правильних місцях. Відповідно, траси однозначно і місця змінюються. По радіаторах. Радіатори тут збірних секцій 100% за весь період, там вже, напевно, дуже багато ріжі. Повірте, дешевше замінити на біметал якісь, на новіші радіатори, ніж взяти ці під реставрацію, їх чистити, відновлювати. Їх теж будемо замінювати. Натомість вікна залишаться ці самі, вони енергозберігаючі, непогані. А от підвіконники також ми замінимо. Замінимо на якийсь матеріал цікавий. Ну, тут вже твоя зона комплектації. Це що запропонуєш?
Будемо дивитись візуал, що нам підійде найбільше всього. Насправді ця квартира дуже цікава, особисто мені як проект, що ж ми зможемо з неї зробити такого гарного, наскільки зможемо вгодити замовниці і по візуалу, і по бюджету, який, зазначаю, у нас вже є попередній, але ми будемо тримати його в секреті. Якщо у вас є ідеї, пишіть в коментарях, що це може бути, яка ж сума вийде на цю всю історію.
Так, власне, саме важливішим моментом це і є бюджет. Так? Тобто всі проектні рішення, дизайн буде малюватися з точки зору бюджету, з точки зору те, що подобається замовнику, і буде у нас золота серединка. Так? Замовник, як завжди, наші замовники люблять розігнати бюджет, скажімо так. Тобто вони візуально і все хочуть саме-саме дороге, але зрозуміло, що в якихось речах ми будемо спілкуватися, домовлятися, доходити до якогось золотого рішення.
І шукати компроміс.
Компроміси. Компроміси завжди мають бути.
Тому, друзі, з вами були Метри комфорту. Нагадую вам, будь ласка, підписуйтесь і ставте лайки. До наступних відео!
Так, ласкаво просимо.